Вітаю вас на каналі. Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю картини і ділюся тут своїм досвідом. В цьому влозі я покажу, як я поїхала на український фестиваль в Ніагара-Фоллс. В кінці відео я розповім, скільки я заробила. А також спробуємо після фестивалю поїхати на сам водоспад Ніагара. Зараз високий сезон і зазвичай дуже важко навіть запаркуватися, але ми спробуємо, тож приємного вам перегляду.
Так, ми приїхали, зараз тут розкладаємося. Поки що тут одні з перших. Поставили палатку. Тут он зараз будуть батути, сітки, вишиванки, там буде концерт. Поки що так. Так, ось це виглядає ззаду. Ми потихеньку розкладаємося. Боже, хоч новий влог зроблю, бо я вже давно нічого не робила. Подивимося, що буде тут на цьому фестивалі. Поки що так, люди приїжджають. Ось біля нас якась тут машина стала з поділками.
С подделками. <laughs> С подделками наших картин.
Здрасте, ви художник?
Не, мистець.
Як я вже сказала, цей фестиваль проходив у місті Ніагара-Фоллс, його організовували українці, а саме Українська церква. Ми брали участь у цьому фестивалі перший раз. Наскільки я знаю, він ще дуже молодий, і цього року перший раз вони зробили його таким більш масштабним, тому що зазвичай він проходив там на території церкви і було не дуже багато людей. І це family фестиваль, тобто сімейний фестиваль, на якому буде концерт, вендори, смачна їжа, безкоштовні розваги для дітей. Ну і зазвичай українці приїжджають, щоб поспілкуватися і купити якісь цікаві сувеніри.
Так, ми поїсти не встигли, тому ось Діма з'їздив, купив кефір і бігос з котлетчиками. Бігос і котлетчики.
Йо.
Це був перший день фестивалю, і так як ми не встигли поїсти, тому що від нашого міста Гамільтон, де ми проживаємо, до Ніагара-Фоллс нам їхати одну годинку, тому ми розклалися, а Діма поїхав, купив їжі, він знайшов якийсь польський магазин і купив бігос. Хто не знає, це така тушкована кисла капуста з різними ковбасками, м'ясом. Ми його полюбили в Польщі. Цей день було дуже жарко, вдень, мабуть, було градусів 37, спека була просто неймовірна і жодної хмаринки на небі.
Так, ну вже майже 11, люди потихеньку розкладаються, ще, звичайно, нікого нема, але вже вендори поприїжджали, там на концерті чекап іде. Скоро всі розкладуться, і я потім піду познімаю все, покажу вам, що тут, де, в кого є, що хто продає. Я думаю, буде цікаво. Я прийшла полежати.
До мене тут прийшла Леся. Леся? Лисючка, що ти там нюхаєш, собака? Собака-балабака. Прийшла до мене. Сусідська собачка. Це вони тут ось вишиванки продають. Ні, Леся, далі не йди, там сонце, там жарко. Йди сюди, в тіньочок лягай. Собака, балябака. Собака, балябака, собака, балябака.
Моя любимая певица. На, давай.
А що я? Це не моя собака.
Ну так виглядає, як твоя.
Отведи її їм.
Ну як не пані, як пані.
Ну, як ви можете бачити по моїй загруженості, то фестиваль був не дуже інтенсивним, людей було не дуже багато, і ми з Дімою по очереді ходили відпочивати в тіньочок, тому що спека була просто нереальна. Дуже мало людей було, скажу я вам чесно, і ще не дуже добре в нас місце було, ми стояли так далекувато, що не всі туди навіть доходили, тому що, подивіться, ось там, ось де ті сірі будинки, там початок, там їжа продавалася. І ось тут був концерт, а ми аж були в самому кінці. Ну і, звичайно, було дуже погано через спеку, тому що всі люди ховалися в тіньочок, а предполагалося, що ось тут будуть сидіти люди і дивитися концерт. Як бачите, самі стійкі люди стоять, хтось під парасольку став, а всі інші просто ховалися під деревами в тіньок, і було таке враження, що на концерт ніхто не прийшов.
Неймовірні ви Ейден Студіо! Оплески! Браво, молодці! Ну що ж, а ми продовжуємо наш... Любить співати і зараз виступить на цій сцені. Давайте підтримуємо Юстина Будім. Це вихованиця школи Гелени Лобіч. Оплески! Юстина, виходь на цю сцену.
Okay, guys, invite Justina here. She will sing for you, so please support her as well.
Оплески, оплески!
Вендори на цьому фестивалі були не тільки хендмейдери, які продавали свої вироби, а й різні бізнеси, наприклад, різні банки. Ось я підійшла до українського банку BCU Foundation, в мене тут є знайомі, і вони мені запропонували заграти в ігру, там крутиш колесо і можна потім щось виграти. Я, до речі, виграла гіфт-карту в Tim Hortons, це такий типу Макдональдса. Це було дуже приємно, також мені наклеїли наклеїчку, типу татуїровки з гербом України, яка, до речі, в мене вже тиждень не змивається.
Вікторія, що приїде сюди всі зараз.
<laughs>
Засинай у мене на плечі, відпочинь до ранку, ще пів неба, місто як дитина спить вночі, місто відібрав сон у тебе, всі безсонні ночі до весни, лише одну пекельну змову, щоб не чути музику війни, брати засинай колискову.
Дякую. Буду дуже вдячна, якщо ви в інстаграмі мене відмітите.
These are pretty, right?
Yeah.
Your nails are great too.
Thank you. А скільки такі сережки?
Такі 35, це ручний розпис.
Красота. Боже, яке гарне.
How much are those?
35.
35. They're gorgeous.
I also have same necklace, 30.
Pretty, yeah.
В моєму серці ти назавжди. Засинай.
Хто на мене підписаний і дивиться мої влоги, ви, напевно, вже знаєте Юлію. Вона музикант, вони грають з своїм гуртом, дуже круті, до речі, музиканти. А також її мама і донька продають патчворк. Ось дивіться, які прекрасні вироби, просто я б все тут скупила. Особливо мені сподобалася там сумочка з рибками. Взагалі-то це пташки, але вони мені схожі на пташок-рибок і дуже класні. І ці вироби, вони унікальні, вони не повторюються. Кожна сумочка, кожна робота, вона єдина в своєму роді. Звичайно, по відео це не видно, але насправді була така жара, що я єлі доповзла до своєї палатки. І коли я це зробила, я була не здивована, що люди туди просто не доходять. Вони проходять трошки, і потім вони розуміють, що в них немає просто ніяких сил більше далі йти. І вони йдуть у тіньочок, і туди, де можна купити холодної водички або посидіти в тіньку і так далі. На фестивалі було 30 вендорів, багато з них були вишиванки, але не всі вишиванки унікальні. Часто люди приїжджають на такі фестивалі саме для того, щоб купити вишиванку. І біля нас стояла дівчина, яка шиє це все своїми руками. Звичайно, в неї є машинка для вишивання, але є і повністю ручні роботи, дуже класні, мені багато чого сподобалося. До мене, звичайно, підходили люди, але їх було зовсім небагато, і картини купували переважно тільки маленькі, на великі роботи ніхто й не дивився. Точніше, дивилися, але ніхто не купував. А до мене знову прийшла собачка Леся, подивіться, тільки яка вона гарна, така гальося.
Так, вже четверта година. Людей, як бачите, маловато. У мене купили тільки 5 картин. Маленьких, причому великої жодної не купили. Ось такі манюсінькі. Трохи дує вітер, все тут трохи падає. Ось такі дуже гарні янголи.
Ось бачите, мій працівник як працює. Якщо вам треба працівник, звертайтеся, дуже добрий.
Все, 6 година вечора. Завтра буде ще один день, людей вже немає, і ми ось отак залишаємо палатку. Ми все склали, поставили під столи, накрили клійонка, якщо дощ піде, одіялом. В общем, все заховали під столи. Зараз опустимо палатку. І все, завтра приїдемо, заново все розкладемо. Можливо, ми попросимо поміняти завтра місце десь отам, тому що це дуже далеко, погано люди доходять. Коротше, ми хочемо зараз з'їздити на водоспад, да, Дім? Ти хочеш? Діма хоче з'їздити на водоспад.
Умираю.
Ми просто тут дуже близько, і я думаю, що треба з'їздити.
Так не хочу. Так не можу прям.
Ну, скоріш за все, що там не буде паркінгу, але ми зараз поїдемо подивимося. Не буде, проїдемо мимо. Да?
Ага.
15 хвилин. Поїдемо зараз.
Діма не дуже хотів їхати, але прийшлося, і подивіться, як я згоріла. Як я вже казала, Ніагарський водоспад годину їзди від нас, це, в принципі, недалеко, і ми часто туди їздимо, але цього року нам ще не довелося там побувати, тому я вирішила, що треба не упускати такої можливості і поїхати заглянути туди, тому що реально 15 хвилин від фестивалю. Тож ми поїхали подивитися. Це саме переповнене туристами місце в цьому регіоні, тому що, ну, звичайно ж, Ніагарський водоспад їдуть дивитися з усього світу. І в будь-який день, в будь-який час, коли ви сюди не приїдете, тут буде отакий натовп народу. Єдине, було пусто, колись ми приїхали о 12-й ночі після концерту, і було мінус 15, і тут не було нікого, і, звичайно ж, ми змогли нормально запаркуватися і піти на водоспад. І навіть взимку, коли ми приїжджали сюди з нашими друзями, і ми приїжджали, і тут теж було важко запаркуватися, і було дуже багато людей, просто толпи, толпи людей, вони їдуть сюди кожного дня. І подивимося, чи потрапимо ми на паркінг, чи запаркуємося ми взагалі тут, чи ні. До речі, потім я вам розповім цікаві факти про паркінги і про те, скільки тут взагалі заробляється грошей. І це там з декілька опцій, які я тут побачила.
А там, оце за що я не люблю, єдине, за що я не люблю Канаду.
Немає.
Ні, друге.
<laughs>
Я вже знайшла два мінуси. Ну, перше, це дуже дорого житло, а друге, це оцей безконечна толпа людей везде.
Всюди, куди ти не поїдеш, всюди ти не
Чо, ми з тобою коли сюди приїжджали в 12 ночі в мінус 15.
Ну, в 12 ночі мінус 15 тут нікого не було.
Було офігенно. Вообще супер.
Паркінг був сразу, безкоштовний, кстати.
Да, только правда довго не подивишся, дуже холодно.
Ну, ми подивилися 5 хвилин.
То я заїжджаю, да?
Куди?
Ну на парк.
Ну, таку екскурсію, не виходячи з машини, ми вам зробимо.
Oh, yeah. То що, я прокладу додому, да?
Ну да. А що, ти бачиш якісь варіанти? Я не
Та на аварійку стать.
В суботу в такий час.
Можна стать на аварійку.
Ну, встань на аварійку, або просто нажми home.
А що це за...
Що? Нельзя виїхати?
Ні, то чоловіка світяться фари.
Думаєш, він виїде?
Я не знаю.
Так ось отут от сидять, беруть пледики, сідають і снідають, вечеряють.
Да!
Дивіться, як нам пощастило.
No way!
Нам пощастило!
Сейчас забежит тайванец и ляжет там. <laughs> Oh my goodness.
Дякую!
Це просто no way.
Це no way! <laughs> Бач, як ти сказав, люди великої віри. І ти почав їхати вірою.
Да? Верой надо ехать.
Вірою і надіждою.
И любовью.
І любов'ю. Вау! Ну це, друзі, для вас тепер буде хороший контент. Бачите, я хотіла вам тільки показати, що ми приїхали і не змогли запаркуватися, а зараз підемо дивитися водоспад.
Ура!
Уявіть собі, як нам реально пощастило запаркуватися. Ми вже просто і не сподівалися, що ми зараз запаркуємось. Зараз Діма купить білети парковочні і підемо до водоспаду. Дивіться, як тут взагалі гарно. Водопад шумить, люди собі відпочивають.
Щоб тут запаркуватися, треба заплатити 24 долари. І це за одну годину. До речі, якраз одну годину вистачить дійти до Підкови, я вам покажу пізніше це місце, і назад. Оце займає одну годину. А ще хотіла сказати, що я думала, що це місто заробляє гроші, а потім я подивилася і побалакала з чатом GPT, він мені сказав, що це приватні парковки. І уявіть собі, тут декілька таких парковок вздовж цієї вулиці, і в день вони заробляють 20 тисяч доларів.
Торонто. Я могу парковать в Торонто.
Йдемо на водоспад. Це, дивіться, казино. Це ресторан.
Ми йдемо до переходу. Зараз познімаю вам гарні кадри. Так, ми стоїмо в черзі, щоб перейти на переход. <laughs> Черга для переходу. Регулювальщик, то що тут не справляється без регулювальщика. А тут ось уже водоспадик.
А ви знаєте, що Ніагарський водоспад утворився приблизно 12 тисяч років тому, наприкінці останнього льодовикового періоду? Уявіть собі, скільки років назад це відбулося, і поступово він пересувався, тому що кожного року обсипалися ці каміння, порода під водоспадом, і він все далі і далі відходив, а зараз завдяки технологіям його укріпили. Тепер він обвалюється десь на 30 см на рік, а раніше це було 1 метр на рік. Щороку сюди приїздить близько 12 мільйонів туристів з усього світу. Ну, ви самі бачили, скільки людей, і там пізніше я вам покажу, що до самого цікавого місця тут на водоспаді дуже важко підібратися.
А ось бачите ці кораблики, які плавають? Це такі сучасні катамарани, на яких катають туристів. В червоних плащах це канадська сторона катає, і там в інших кольорах американська. І я також запитала в чата GPT, скільки заробляють ці кораблики за день. Я була просто шокована цією сумою. Як ви думаєте, скільки, напишіть в коментарях, а я в кінці відео розповім. А поки що давайте зануримося в цю атмосферу.
Починається бриз брізить. Ми йдемо по брізу. Дивіться, як тут. А, це тут прям лупаше цей бриз. <laughs> Як будто тебе обливають дощем. Дуже кайфове відчуття після спеки, коли ти спік спину собі, то цей бриз — це просто якась райська насолода. Бачите? А ну, тут видно на Діминій футболці, яке лупаша. То дивіться, яке все тут зелене. Ну, ми йдемо на головну частину водоспаду. А ну, стой! А уявіть оці ті, що на кораблі, вони взагалі всі мокрі. Ось звідтіля ми прийшли.
Цікаво, чи написали ви вже в коментарях, скільки заробляють ці катамарани за день. А я скажу вам, що вони заробляють 1 200 000 доларів за день. Уявіть собі цю суму – 1 200 000 доларів на день. Ви знаєте, кожного разу, коли ми сюди приїжджаємо, я просто в захваті від цієї краси, від масштабів і завжди не можу просто налюбуватися. Але ми ще не дійшли до самого цікавого місця, і зараз ми туди прямуємо.
Дивіться, тут підійти до нього нереально. Дивіться, скільки людей. Ну, ми попитаємося, ми будемо стояти в очереді, щоб подивитися. Зараз отут. Зараз почекаємо, поки хтось відійде, і ми підійдемо.
Довго мені познімати не дали, бо хтось уже почав кашляти мені в потилицю, щоб я скоріше відходила. Бачите, яка тут черга, але я сподіваюся, що я змогла передати вам цю атмосферу і показати вам цю красу і потужність. Тож ми побули трошки там і поїхали додому. На наступний день на фестиваль ми поїхали за Кімом, тому що фестиваль був 2 дні. Дуже погано, що було спекотно, і ми були дуже заморені, ще не встигли приїхати, але вже були заморені. І не очікувала я, чесно кажучи, багато людей, і ми вирішили переставити палатку трошки ближче до сцени, тому що моя палатка стояла отам, а я буду переставляти її осюди, прямо близько, де Ну, прямо напроти сцени. Але, як вже відомо, зазвичай на другий день фестивалю людей набагато менше, і в цей день ще був дуже сильний вітер. Мені не вдалося навіть нормально виставити картини, тому що всі падали, і навіть одна картина впала і порвалася. Тож я обіцяла вам розказати в кінці відео, скільки я заробила. Участь у фестивалі коштувала 125 доларів. В перший день я продала маленьких картин на 350 доларів, і ще дві картини в мене вибрали на 500 доларів, і я їх маю відвести, але я їх не рахую поки що, тому що я ще не відвезла і гроші мені не заплатили. І зараз я показую вам картину, яку в мене купили на наступний день. Цю картину купили за 400 доларів, я її вже відвезла, спакувала. І маленьких картин мене купили на 170 доларів. Тож 350 плюс 400 – це 750, плюс 170 – це 920 доларів. І якщо б мене не купили цю картину за 400 доларів, то це б взагалі було майже нічого. Це дуже мало для фестивалю, який займає 2 дні, плюс треба порахувати витрати на бензин, на їжу, яку ми там потратили. Хоча на наступний день ми майже нічого не купували, тому що ми брали їжу з собою. Ну, а якщо порахувати ці картини, які за 500 доларів в мене мають ще забрати, то це буде 1400, в принципі, непогано. Але що хочу я сказати, що більше я не буду брати участь у цьому фестивалі, тому що це було дуже затратно для мене в плані фізичному, дуже було спекотно і людей було дуже мало. А я ще раз дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, підтримайте мої відео коментарями і поширеннями. І я хотіла вибачитись, що давно не знімала, не робила для вас влоги, тому що, ну, по-перше, мене мама попала в больницю і мені було зовсім не до відео, я переживала. Плюс іще кожного дня бомблять нашу Україну, це теж дуже важко і настрою справді немає. Для того, щоб знімати, треба мати натхнення і якусь радість. Так що вибачте мене, будь ласка, не відписуйтесь від мене і підтримайте мене добрим словом. До речі, скоро вийде нове відео про закриття моєї персональної виставки в Торонто, і я постараюся зробити його на днях. Чекаю на ваші коментарі і всього найкращого.